Аграрний комітет неодноразово порушував питання, які стосуються підтримки аграрного сектору саме на прифронтових територіях. Неодноразово наш комітет їздив з комітетськими слуханнями на прифронтову територію, де обговорювали ці питання. І тому ми дуже зраділи, коли 26 листопада була прийнята постанова урядом 1526 стосовно підтримки тваринництва та підприємств переробної галузі. На сьогодні дійсно це слушна підтримка саме тим верствам аграрного сектору, які сьогодні знаходяться в дуже тяжких та складних умовах. Непогані є результати. По-перше, це підтримка на територіях, які знаходяться недалеко від бойових дій, 25% відшкодування від вартості будівництва чи реконструкції тваринницького комплексу, а також 50% відшкодування на такі підприємства, які збудували чи реконструювали своє підприємство, в тому числі і обладнання, на територіях, де ведуться бойові дії. Тому це слушна допомога саме таким аграріям. Сьогодні ті компанії, які попри обстріли, попри відсутності електроенергії, робочої сили, проблеми з логістикою працюють і показують результати, розвивають тваринництво саме на прифронтових територіях, саме на ці категорії аграріїв і направлена ця підтримка. Тому аграрний комітет в цьому плані дуже послідовний. Ми тримаємо цю ситуацію на контролі і завжди піклуємося саме про аграріїв, які знаходяться суто на прифронтових територіях.